Виконуємо завдання один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа три три за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо файл, який нам надали автори підручника з іменем вправа три три. Під час виконання вправи я буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Ставимо в текстовий документ зображення з інтернету. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення» та в групі «Ілюстрації» вибираємо зображення, зображення з інтернету. Введемо пошуковий запит, а саме ключове слово «школа». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження та виберіть якесь зображення. Давайте виберемо, наприклад, ось це та натискаємо «Вставити». Зображення вставлене, воно вставляється туди, там, де був текстовий курсор. Якщо у вас, наприклад, було ось тут вставлено, то перетягуєте на початок. Поки що нам потрібно, щоб воно було на початку. Давайте я збільшу масштаб, щоб було краще видно. Бачите, що тут автоматично додається і підпис. Про підпис у завданні нічого не сказано, можна його вилучити, наприклад, клавішою Delete. Так було б ще й краще, ну, але давайте залишимо. Ну і виділяємо саме зображення. Виділяємо раз, це виділено разом з підписом, і ще раз. Виділено зображення. Ну і зверніть увагу, що коли ви виділяєте зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». На цій вкладці, там де стилі зображень, відкриваємо межа зображення та встановимо колір межі темно-синій. Встановлюємо також штрих, квадратні точки та товщину штриха, товщину межі півтора пункта. Тепер відкриваємо ефекти для зображень, вибираємо рельєф та встановлюємо рельєф кут. Тепер встановимо висоту фігури. Пам'ятаємо, що в нас виділено тільки зображення, без цього підпису. Змінюємо висоту до трьох, ширина змінюється автоматично, пропорційно. Ну і ще залишилося встановити обтікання текстом. Вибираємо обтікання текстом в групі «Упорядкувати», але в цьому випадку нам вже потрібно брати обтікання текстом для всього і для підпису також, та встановлюємо навколо рамки. І тепер бачимо, що текст обтікає наше зображення з рамкою. Переміщаємо ось це верхній правий кут.
Нам потрібно, щоб воно було ось тут. І тепер нам залишилося зберегти даний текстовий документ з іншим іменем у власній папці. Вибираємо файл, зберегти як, огляд. Знаходимо власну папку, вона в мене на робочому столі. Ім'я файла буде вправа три три один. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!